У ніч проти п'ятниці, вісімнадцятого жовтня, майже по всій Україні очікуються заморозки, які найближчими днями сягнуть п'ять градусів морозу. Найхолодніша погода очікується на сході країни, вдень температура повітря там буде не вищою за дев'ять градусів. З понеділка ж прийде потепління до сімнадцяти та сухі сонячні дні. Такий прогноз оприлюднила українська синоптикиня Наталка Діденко. Вона пояснила, що похолодання буде пов'язане з антициклоном. Антициклон завтра своєю потужністю та стаціонуванням, а більше ясною погодою, зумовить заморозки практично повсюди в Україні. Хіба що схід та південний схід втримаються від мінусів у через хмарність, яку закине від вторинних атмосферних фронтів, спрогнозувала вона. За даними синоптикині, протягом дня п'ятниці найхолодніша погода очікується у східній частині – сім-дев'ять градусів, у більшості областей також холодно – до вісім-одинадцять градусів. На півдні та заході десять-тринадцять градусів, на Закарпатті до шістнадцяти градусів. Дощі можливі у східних областях, у Дніпрі з районами та подекуди на Запоріжжі, прогнозує Діденко. Більшість територій України належатиме сухій антициклонічній погоді. У Києві сухо та холодно. Уночі один-три градуси, на околицях заморозки, вдень дев'ять. Однак уже з понеділка, двадцять першого жовтня, в Україні очікується потепління. У більшості областей України очікується чудова жовтнева погода. Буде сухо, сонячно із денною температурою повітря тринадцять-сімнадцять градусів. Плануйте, поїдьте кудись в Україні, поробіть необхідне до зими на відкритому повітрі, впускайте до себе більше сонця, порадила синоптикиня. За даними метеорологів, уночі вісімнадцятого жовтня в західних, північних та центральних областях, крім Дніпропетровщини, сильні заморозки в повітрі нуль-три градуси. Оголошено два рівень небезпечності – помаранчевий. На Одещині та Миколаївщині заморозки на поверхні ґрунту нуль-три градуси, оголошено і рівень небезпечності – жовтий. Уночі дев'ятнадцятого та двадцятого жовтня в західних, північних, на Вінниччині, Черкащині та Одещині сильні заморозки в повітрі нуль-п'ять градусів, два рівень небезпечності, помаранчевий. На Полтавщині, Кіровоградщині, Миколаївщині дев'ятнадцятого жовтня на поверхні ґрунту і рівень небезпечності – жовтий. двадцятого жовтня також у повітрі, два рівень небезпечності, помаранчевий, нуль-три градуси, на решті території на поверхні ґрунту заморозки нуль-три і рівень небезпечності – жовтий.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!